<clears throat> До речі, що по цінах? Розказую. Загальна вартість ліжка. І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. По можливості, будь ласка, підпишіться на мій канал. Тут багато буде от такої, як бачите, тематики. Може, комусь щось буде корисно. Буду вдячний. Лайк, підписка. Поїхали. Сьогодні я вам покажу ось таке ліжко, яке я робив своїми руками. І вийшло, скажімо, дуже, ну, для мене це дуже гарно. Зекономив багато коштів. От. Так що, може, комусь буде корисно, може, хтось задумає собі зробити ось таке. Задумає собі зробити ось таке ліжко. Тут такого нічого складного, надскладного нема. Кому цікаво, дивимось. До речі, в наступному відео покажу наповнення шафи. Приблизно розкажу, як її зробити і скільки вона коштувала. Так як відео, на жаль, у мене повного немає, як я його робив, але тут все максимально просто. Можете подивитись минуле відео, як я робив там інше ліжко. Та ж сама історія. І зараз буду вам розказувати про саму спинку. Робимо каркас будь-чого. ДСП, МДФ, доска, що маєте. І так, як я його робив? Робимо каркас. Ну, каркас. Якщо ви <laughs> не можете зробити каркас, то краще за нього і не беріться, реально кажу. Робимо каркас, самий звичайний каркас. От, і переходимо до спинки, до ось цієї частини, скажімо. Як я його робив? Наклеюємо два поролони по 4 см. Тобто 4 см раз наклеїли. Воно там висихає, ну воно швидко висихає, там хвилина. І відразу наклеюємо другий. Тут 8 см поролону. Наклеюємо один на одний, два поролони. Далі розмічаємо це все, щоб вийшло рівними кубиками. Розмічаємо і розрізаємо його. Ось так. Розмітили, розрізали. Далі що робимо? Зрізаємо під 45 градусів такі невеличкі, ну, зрізи такі робимо невеличкі. Повсюди, по всіх кубиках. І, ну, тобто по всіх кубиках з усіх сторін. Так, як бачите на відео. Далі вкладаєте синтепон, просто накладаєте і запихаєте його максимально, можна навіть степлером легенько простріляти, але я не стріляв. Максимально вдавлюєте повністю вплотну поролоном. І далі берете, наприклад, матеріал, будь-яку тканину, яка вам подобається. В даному випадку баранчик ось такий. От. Накидаєте тканину і починаєте, наприклад, з однієї сторони починаєте. Закидаєте повністю тканину всю. І ось тут у нас, можете побачити, Шнурок. Це все зроблено шнурком. Прокидаєте і тупо тут, наприклад, сверлиться дирочка. Тут сверлиться дирочка, тут сверлиться дирочка. Тут поки що там не сверлилося. І ниткою це все якби обтягуєте просто. І виходять ось такі бомбезні кубики. Ось. І так один за одним. Правда, врахуйте тканину. Наприклад, тут ліжко 100, по повних габаритах 170. І врахуйте той запас тканини, щоб вам вистачило тканини. Бо буде трохи незручно. От. Далі. Так же само тут. Бачите, воно завернено. Ось тут. От. Далі. В той же самий спосіб робимо боковинки. Проклеюємо поролон, прорізаємо, вирізаємо під 45. І тупо починаємо, там прибиваємо степлером і починаємо натягувати, ну, синтепон і зверху вже матеріал, тканину. Так же само там б'ємо ниточку, наприклад, під оцим чорним. Б'ємо ниточку, завертаємо знизу або там прибиваємо її, і все. І так повторюємо вколо. Тут, до речі, вколо вже не йде суцільна тканина. Тут вже є стики. Стиків ви, звісно, не побачите тканини. Ось так виглядають наші кутики, бачите? І ось так тут без з'єднання, без стика. Тобто це дуже так же само естетично, гарно. От, так же само тут. Ось такий кутик. І ось так воно виглядає. От. Ну, прикольніше, якщо би тут було з'єднання. З'єднання краще робити ось тут. Ось. Ну і якось так. Тут у нас ось таке з'єднання. Бачите? Практично його так же само загально не видно. Ось. Ну і все кажу, тут все максимально просто. І задня стінка. Ось так виглядає. Що стосується каркасу. Один основний момент. Бачите, коли піднімається каркас, і він уже зупиняється на амортизаторах, на механізмах підйомних. І тут він не черкає. Тобто, якщо неправильно трохи виставити оцей механізм, вперед-назад, скажімо, то тут буде неправильно, тут буде воно вдарятись і не буде відкриватись правильно. Ну, буде рвати механізм, скажімо. От. Зараз вам це, можливо, додам розмір десь в описі, скільки там має бути, яка правильна має бути відстань.
Бо це якби важливо. Ось так. А встановити вже цей каркас просто. Маєте каркас ліжка, ставите цей каркас, витягуєте тут три ламельки. От. Прикладаєте механізм під ламелі і просто там назначаєте, фіксуєте і все. Ось так. І виходить ось таке ліжко. <clears throat> До речі, що по цінах? Розказую. Загальна вартість ліжка 11 тисяч гривень. Це сам каркас 1,5-2 тисячі гривень. Далі ламелі 2300 гривень. Сам механізм, пара 720 гривень. Підйомний. Поролон 850 вроді гривень. Матеріал десь прикріплю, напевно, у відео, не пам'ятаю точно. Ну і такі всякі ще там чорна ота штука, не пам'ятаю, як вона називається. І ще там клей, скобки і тому подібне. Це також там копійки. Загальна вартість 11 тисяч гривень. Я вважаю, що це досить і досить нормально, так як три рази ціна. Ось так. Кому було корисно, лайк, підписка. Всім дякую. До наступних зустрічей. В наступних відео покажу там огляд квартири, кімнати детальніше. Кому цікаво, слідкуйте.